Ось он, відновлений Маріупольський Боривітер. Точна адреса Хрещатик двадцять двадцять два. Біля главпоштампу. На жаль, не можна торкнутися смальти. Воно під склом. А з іншого боку, може, і найкраще, тому що замацають. Панно вражає і сильно фідбечить до Маріуполя. Нагадаю, що панно знаходилося в місті в ресторані «Україна», створене Аллою Горською. І зараз його доля невідома.
А меня нету амангаса.